Так, ну що, привіт, досить дивитися за тими, хто не приведе тебе ніколи до прибутку. Ти додивишся цей ролик до кінця, і я тобі гарантую, що твоє життя зміниться. Тому що я правильна людина, я щира, чесна, правильна людина, яка допоможе тобі в тому, що ти нарешті будеш виходити в плюс, а не постійно в мінус, як це буває з іншими. Тому додивись цей ролик до кінця, і ти зрозумієш, до чого я веду. Також, якщо ти додивишся до кінця, в тебе буде максимально гарний бонус, який гарно відпрацює на твоєму житті. Тому дивись цей ролик, завари собі каву, чай і ні в якому разі не вимикай. Вимкнеш все, я тебе заблокую, все. Погнали торгувати, заробляти, ба-ба-ба. Так, так, ну що, поїхала моя улюблена команда. У мене канал називається Методика ВІП. Тут, якщо перейти в закріплене повідомлення і натиснути на додаток з сигналами, то ми відкриємо ось такий от чудовий бот, де натиснемо старт, перевіримо підписочку і зможемо отримувати сигнали на наш Pocket Option, улюблений, в принципі, і почати заробляти тут кошти. Чому ні? Посилання на мою команду буде в закріпленому коментарі. Якщо хочете, приєднуйтесь до мене, я її відкрив буквально два дні назад, переїхав на нову платформу. І так, поїхали. Що нам, в принципі, тут зробити? Обираємо валютну пару, в даному випадку вже стоїть євро ю ес ді, хай стоїть. Відкриваємо три хвилини, давайте час, а точніше мову змінимо на українську. Тут у нас є і чат, де можна написати «Привіт, привіт, як діла, як тебе зовут?» І нам тут відповідуть, що «Привіт, як я тобі можу допомогти?» Тут є чат з підтримкою, тобто зі мною, історія угод і календар новин для того, щоб максимально круто нічого не проспати. І обираємо валютну пару та, в принципі, натискаємо кнопочку «Отримати новий сигнал». Мій додаток буде знаходити максимально впевнений сигнал на даній ситуації, тобто на євро-доларі. Наша задача буде його попросту скопіювати та подивитися на результат відпрацювання цієї угоди. Так, як ви можете бачити, у нас пара євро-долар, напрямок вниз до п'ятнадцяти нуль нуль. Час оберемо п'ятнадцять нуль нуль, він вже стоїть, сума п'ятдесят тисяч гривень, оскільки я вірю. І знову перевіряємо напрямок нашого руху, це куди вниз. І заходимо, бем. Трошечки ми не встигли з точкою, поки я це все вам розповідав, поки я вам розповідав, як ще все знаходитись, подивіться уважненько, що у нас тут сталося. У нас графік попросту почав падати донизу, і якби ми зайшли десь плюс-мінус хоча б в цій точці, так, і я був би реагував швидше, то дивіться, який би в нас вже був зазор ціни, що було б максимально, в принципі, непогано. Давайте подивимося ще на середній арсенал нашого додатку для того, щоб користуватися ним максимально чітко. Якщо ми погортаємо донизу, ви можете тут скинути цей сигнал для того, щоб обрати новий, а також подивитися на графік, в якому він зараз знаходиться в суб'єкті, для того, щоб, наприклад, ви зайшли в угоду і просто тут сидіти, дивитися, як і що він відпрацьовує. Давайте проведемо свій власноручний технічний аналіз і подивимося, за рахунок чого бот взагалі видав цей сигнал. Для цього ми робимо ось такий он скріншотик екранчику, отак от натискаємо і проводимо тут невеличку лінію. Бем, що це за лінія? Це лінія у нас підтримки. В цій, в цьому випадку була лінія супротиву, бачите, тут у нас графік не міг пробити. А в цій зоні це у нас вже зараз стала лінією нашої підтримочки, від якої ми, в принципі, будемо відбиватися. Але оскільки мій бот бачить, що до цієї зони ще падати є час, Тренд у нас нисходящий в даному етапі, і у нас є максимально гарний потенціал забрати прибуток, поки ми не відбилися з цієї зони. І це означає, що кошти, в принципі, ми маємо забрати. Давайте вімкнемо п'ятисекундний таймфрейм для того, щоб подивитися максимальне відпрацювання цієї угоди. Дивимось. Ну що, як ви можете побачити, угода у нас чудово відпрацьовує в плюс. Для цього ми відкриваємо мій додаточок і дивимось наступне. Ой-ой-ой, дивіться, я бачу вже конфеті, це у нас ювін, ви перемогли. Ой, шикарненько. сорок тисяч п'ятсот гривень на базу. Давайте отримаємо а, новий сигнал на якусь іншу валютну пару. Перехід і продовжуємо. Я обрав валютну пару A U D U S D, відкриваю свій телеграмчик, тут я вже також обрав A U D U S D, час обираю три хвилиночки, в принципі, рекомендую, до речі, обирати п'ять або сім. Але оскільки ми ганстери, нам взагалі все рівно, в принципі, на час, на графік, що там, як, ми все одно заберемо свій прибуток, тому я відкриваю на три хвилини. Подивіться, наскільки гарна та лаконічна анімація. Ну, це просто топ. Так, A U D U S D у нас вниз до п'ятнадцяти нуль три. Для цього ставимо час п'ятнадцять нуль три, натискаємо клавішу вниз. І також по класиці, в принципі, відкриваємо ем один і дивимося, за рахунок чого був виданий цей сигнал. А, робимо скріншотик нашого екрану і погнали з вами аналізувати. Так, до речі, мій бот, якщо що, дає перекриття догони. Так, ось у нас рівень підтримки в поточному, в принципі, временному контексті. Для цього ми його пофарбуємо в зелененький. Тут у нас рівень супротиву, для цього ми його переведемо в червоненький колір, для того, щоб все гарно та чудово розуміти. Тут у нас, в принципі, структура якась голова та плечі, в принципі, намальовується. Зараз я просто показую абсолютно все, що я бачу, яка має, по ідеї, пробиватися донизу. Давайте ж думати, чого наш бот дав, в принципі, сигнал. Все зовсім просто. За рахунок того, що у нас тут а, рух в коридорі, плюс потенціал все-таки нисходящий, як ви можете бачити, плюс фігура голова та плечі, бот, в принципі, видав сигнал на те, що графік буде йти донизу. Можливі точки перекриття, давайте відразу їх подивимося, де ми зможемо зайти, якщо... Хоча це буде все давати бот, але в будь-якому вигляді. Ну, дивіться, коли ти, ти ще сам аналізуєш, так, то це взагалі максимально круто. Так, зона перекриття у нас може бути десь тут, якраз це намалюється у нас бокове, в принципі, плече, з яким ми зможемо гратися. Також можемо намалювати тут таку бічну лінію, щоб розуміти, де буде, в принципі, перетин. Але графік у нас і так починає падати, чому, в принципі, і ні, так, але все одно не кажи гоп, поки не перескочиш, тому що графік у нас має вплив, час постійно та завжди змінюватися. Тому давайте прискорення і отак от по-красивому, максимально по-красивому будемо чекати на відпрацювання цієї угоди. Монтаж, музика, go! Так, ну що, на жаль, наш сигнал, скоріше за все, відпрацює мінус, нічого страшного. Зараз у нас буде тут догін, догін через три секунди, і будемо відразу ставити сто тисяч гривень вже команда до п'ятнадцяти нуль п'ять. Давайте ставимо швиденько сто тисяч гривень, п'ятнадцять нуль п'ять вниз. Якраз ця точка збігається з нашою точкою перекриття. Якраз тут має малюватися у нас праве плече, плюс у нас тут перетин двох зон, і все вказує на те, що все-таки ми будемо пробивати, бот це бачить, дає догін, але графік каже: мужики, Ребяточки, який у вас тут вообще аналіз? Я хочу рости вгору і мені все рівно. Нічого страшного, команда, ми будемо з вами перекривати далі, перекривати далі, тому все, в принципі, буде окей. Дивіться, яка в мене зелена статистика. Якщо що, будемо робити з вами третій догін, нічого в цьому страшного немає. Зрозумійте, якщо ви заходите в валютну пару та ловите мінуса, моя вам рекомендація: після двох мінусів зробіть паузу. Зрозумійте, просто зробіть паузу, саме головне, заходьте в перші свої угоди не більше, ніж три відсотки. За день заробляєте п'ять відсотків, все у вас буде чудово, гарно, потрясно та просто мега круто. Але, можливо, не будемо списувати з рахунків цю угоду, тому що ви самі знаєте, який графік. Зараз він виріс, а через п'ять секунд у нас тут буде велика червона свіча, яка скаже: ну все, дядя Саша Нестор, іди забирай свої прибутки, в принципі, ми на сьогодні все. Отакі от свічечки, у нас буде така галочка, яка принесе нам, в принципі, великий прибуток. Якщо ми відвинемо картиночку, щось таке і починає відбуватися. Тому, бот, вибачаю, що я на тебе тільки що кричав, давай зараз ми з тобою переглянемо відпрацювання під чудову музику та невеличке прискорення. Дивимось. Ех, все-таки, все-таки без перемоги ми сьогодні в цьому сигналі, нічого страшного, фіксуємо, в принципі, невеличкий мінус, фіксуємо невеличкий відносно мого балансу, натискаємо на головну, дивимося історію угод. В принципі, зараз має бути у нас плюс, тому дайте мені час, я оберу валютну пару і ми продовжимо. Та команда, пройшло буквально декілька секунд, валютна пара ка джі пі у, ось вона, час, давайте три хвилини і let's go, отримати новий сигнал. Чому ка джі пі у? Тому що я бачу тут прикольний рух і мені просто хочеться, щоб зараз ми зайшли на цей рух і все було, в принципі, у нас добре, тому що по мені тут ситуація максимально очевидна, її потрібно пояснювати. Правильно, п'ятнадцять нуль вісім вниз, бот, ми з тобою на одному рівні. Давайте ще п'ятдесят тисяч гривень я поставлю для того, щоб точно піти сьогодні з прибутком і пояснюю цю ситуацію, чому ж тут, в принципі, вниз. Команда, ви можете подивитися, який зараз тут великий рух, і ми просто пов'язані максимально на те, щоб зайти і забрати його. Що у нас тут нисходящий тренд, куди правильно донизу, це сто відсотків. Далі рівні у нас відмічені, дивіться, де наші з лінії підтримочки, вони просто знаходяться в самому низу і ось тут аж прям далеко. Далі у нас тут дуже сильна зона супротиву, яку можемо прям виділити отак жирно, і все вказує на ріст до, донизу, до нашого падіння. В принципі, бот це чудово бачить і дає нам такий чудовий результат, сигнал на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Команда, приєднуйтесь, Нестор ВІП, сигнал бот, приєднуйтесь, методика ВІП, посилання на мій закритий телеграм-канал буде в закріпленому коментарі під цим відео. Давайте вже нарешті починайте заробляти кошти в нормальних, правильних командах з правильними людьми, а не з тими, хто просто болтає язиком, бла-бла-бла-бла-бла. Зі мною завжди кажуть всі, в принципі, справи. Тому давайте легесеньке прискорення, музичка, і дивимося відпрацювання цього сигналу.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Переможний наполеоновський марш. В принципі, шкода, що тоді Наполеон не спалив, в принципі, Москву до кінця, але ми, по крайній мірі, зараз тільки що забрали кошти. Ювін, нуху, команда. Як по мені, це чудовий просто максимально прибуток. Вау, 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 вау. Сьогодні зробили дуже максимально гарно. Нагадую, що посилання на мою закриту телеграм-команду буде в закріпленому коментарі. Заходьте, торгуйте разом зі мною. У мене також тут є чат. Ось ви можете подивитися. Тут ми всі спілкуємося, сто сімдесят два учасника. Чому ви ще не тут? Задайте собі питання. От, команда, всім привіт, гарного вам дня. Вступайте, приєднуйтесь до мене в команду і починайте заробляти в методиці віп. У нас за сьогодні сесія плюс чотириста двадцять чотири долара. І учора у нас, погляньте, що було, всі сигнали чесні, весь чат тут відкритий. Далі ось дивіться, що у нас тут це новини є. Вау, чому ви ще не з нами? І ось за вчора статистика плюс шістсот сорок вісім доларів. Ну що, команда, всім пока!